Доброго вечора всім. Ви на Броліках. Це наша клієнтська морозилка, яку ми питаємося, якби так наповнить. Ой, що положили вже в неї. Оці курочки це на копчення всі. То слева дві половинки, ми витащили філе з одної курочки. Люди попросили карпаччо зробимо разом із курочкою. Половинки то собі закоптимо. Підготовили курочок два двісті, два сімсот, там два чотириста, два шістсот. Ну, такі невеличкі спеціально вибрали. І одним махом це все діло закоптимо. Коптільня в нас на три курочки йде. От якраз на три рази в нас і вийде. Хоча то заказали ще одну. Це, мабуть, треба буде чотири рази робити. Її ще тут немає. Ну, якраз місто під неї осталося. Я навіть не знаю, скільки сюди влізе курочок в цю морозилку.